Привітки, привітки усім, я від всіх вітаю, мене звуть Іренка і ти на каналі Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про, як ви думаєте, про що? Про гріх, як же його побороти і які стадії гріха бувають, і що можна рахувати гріхом, а що не стосується. А, отож, поїхали. Значить, є три стадії гріха. А, всі ми знаємо, так, що гріх сам по собі, ну, гріх є гріхом, так? Ось, але як, а, до прикладу, справи діло плоті, так, переходить в постійний регулярний гріх. А що я маю на увазі? Я маю на увазі а, наступні етапи. До прикладу, у вас надходить в голову а, думки, що я щось хочу зробити, там, або я щось хочу там, чи вкрасти, ну, певні гріхи є, так, або ще щось там зробити. Це посилаються вам думки в голову від кого? Від сатани, так? Так само, як і думки є від Бога. Ось, і ми фільтруємо, що впускати в наше серце, так, що брати до уваги, а що не брати до уваги. Ось, а, так ось, як же гріх перетворюється в гріх? Як же ці думки перетворюються в гріх? Ми спочатку думаємо, так, а потім а, поступово чуть-чуть робимо. Ось, а потім, а, значить, ми а, думаємо собі, ой, це, мабуть, погано, більше робити не буду. Але стається так, що ти все одно наступного разу і ще наступного разу, коли ця спокуса приходить до тебе, так, тебе перевіряють, скажімо так, так, а чи ти <laughs> достойний бути неба, чи ти достойний мати вічне життя, так, тебе перевіряють. Ось, і ти знову не встоюєш і знову робиш щось там, так? Тобто, і це так може процес повторюватися, повторюватися, ви не думаєте, що це так раз і все, ти не підходиш там, ти один раз не встояв, ти не підходиш, все, для тебе буде Царство Боже закрите. Ні, тебе будуть перевіряти постійно на протязі всього твого життя. Чого в Біблії написано навіть е, незрозумілі такі слова, так, для багатьох, що а, стоять в Царство Боже це блудодійники, чародійники і тому подібні люди. Чому ці люди стоять першими в Царство Боже, а ті люди, які ходять в церкву, які відвідують церкву буквально з пільонок, якщо можна так сказати, так, вони стоять, оказуються, останніми. Розумієте? Тобто нам до кінця не зрозуміло це все, тому що ми не бачимо всієї картини, так? Ми не бачимо тої чи іншої людини, серце, що в неї відбувається в житті, які вона, що вона пережила, як вона до цього дійшла, так і так далі. Тобто зовні людина може бути одною, а всередині зовсім-зовсім іншою. Так ось, Перший етап стадії гріха – це діло плоті. Звісно, до нас приходять певні думки, певні тяги, тому що плоть завжди, скільки її не гладь, все їй мало, а скільки не давай, все їй мало, так? І а, ми, скільки ми живемо на землі, а, ми будемо боротися з цим тілом, так? Тобто, а, діло плоті. Друга стадія – це називається звичка. А що означає звичка? Це коли, як я вже сказала вище, коли ти а, один раз це зробив, так, можливо, можливо, просто зробив, ну не встояв там, так, ось там, чи вкрав, чи ще щось, так. Ось, а далі, якщо ти будеш повторювати цей м, процес протягом певного періоду часу, це вже тобі переходить в звичку. Перший раз ти трошки будеш наляканий, як це так, я так зробив, а, наляканий, так. Другий раз, можливо, трошки твоя совість ніби ще буде діяти, але вже менше. І так за кожним разом, третім, четвертим, п'ятим, десятим, двадцять п'ятим, твоя совість все менше, менше буде говорити тобі, що ти поступаєш неправильно, так не можна поступати. Ось, і таким, таким чином в тебе це буде переходити з першої стадії в другу стадію, в стадію звички. Ось, чим це є небезпечно? Коли в тебе звичка, і ти ще усвідомлюєш, що це є погано, що ти можеш навернутися, що ти можеш якось протидіяти, протистояти, ти не знаєш як, хоча в Біблії написано, що якщо випробування спокуси настільки сильні, і ти вже, ну, відчуваєш, що ти вже, ну все, ну не можеш, Боже, поможи, будь ласка, спаси, бо ну, я не можу протидіяти, так? І тобі Бог а, допомагає встоя-, встоювати, так, дає сили, внутрішній дух, щоб встоювати в цьому, так, ось, і йти геть, переступати через ці всі моменти. Ось, тому оце друга стадія, як я кажу, переломний момент. Але є ще третя стадія, коли ти а, все-таки не дослуховуєшся до Духа Святого, який тобі говорить через совість, і ти не слухаєш Духа Святого, а все робиш і робиш, тому що, ну, такі обставини, таке життя, і ти маєш куча-куча відмазок. Ось це переходить в третю стадію. <clears throat> Третя стадія називається залежність. Оце е, дійсно саме найважча стадія, тому що з неї а, реально важко вийти. І, але це я, це я не це я сказала, що важко, але це не є неможливо. Для Бога немає нічого неможливого. Ось. А, так ось, є така третя стадія – залежність. Ти вже починаєш якби уже собі не належати, ти належиш цьому гріху, ти належиш не собі уже. В Біблії навіть написано, що все нам можна, так? Бо деякі кажуть, о, ви християни, ви такі серйозні, ви такі не усміхнені, не балдієте. <laughs> Я така, що?
Ось, і, ну, з вами скучно. Насправді, насправді, з ким скучно, це не скучно, так, і скучно, не знаю, як правильно сказати. Ось, це з тими людьми, які залежні від наркотиків, залежні від сексу, залежні від грошей, залежні від будь-що іншого, так, ну, то есть кожн, різні, різні є гріхи, так, в кожного вони свої, тому що сатана знаходить кожен індивідуальний підхід до кожної душі. Вот. І от реально бідні люди, це які мають залежність, тобто вони собі не належать. В Біблії написано, все тобі можна, але щоб нічого не володіло тобою. Повторюсь, все вам можна, але щоб нічого не володіло вами. Ясно? Тобто можна все, але коли ти бачиш, що цей алкоголь на тебе погано діє, що ти стаєш невміняємий, ти не свій стаєш. Ось далі, <clears throat> коли ще щось там на тебе, якісь друзі, якісь знайомі погано на тебе впливають, у їх оточенні ти, в тобі пробуджуються самі найпоганіші риси твого характеру. Або якось люд, там, людина, чи знайомі, чи близькі на тебе погано діють, так, ну є таке, а, і пробуджують в тобі, а, коли критикують тебе, коли там, ну і так далі. Тобто є ще такі моменти, так. І ти а, стаєш, пробуджуєш і розвиваєш собі найгірші риси свого характеру. Ось, що потрібно в таких випадках? З'їжджати, відокремлюватися. А, як я кажу, якщо не можете з'їхати, це значить ваші тренажери а, тренують вашу, ваші, а, ваш характер, ваші риси характеру, вашу волю і так далі. Але як тільки буде можливість, як тільки ви поставите ціль, що я повинна назбирати і виїхати, з'їхати, переїхати і так далі від цих людей, тому що я не хочу бути подібним. Ось, ось таким, так? Тому що ми знаємо, що з ким поведешся, того наберешся. <clears throat> Так, це невеличкий такий відступ. Так ось, третя стадія – це стадія залежності. З неї а, важко вийти, але це реально, а, за допомогою Ісуса Христа. Звісно, о, поки ви будете виходити з цієї стадії залежності, так, ви вже не будете своїми, так, ви просто повністю, вас гріх буде окутувати. Ось, і коли, як тільки ви почнете виходити з цієї стадії, так, ви все, я змучився, от скажете собі, все, я змучився, я хочу вийти, мені ж це вже все остогидло, огидло, набридло, я хочу змінитися. І тоді, і тоді, слухайте уважно, ви зможете, якщо ви поставили собі ціль, ви зможете її досягти. План складіть поетапно, покроково, що за чим ви будете робити. І тоді Коли ви будете добиватися і покроково йти по своєму плану, щоб здобути свою ціль, так, і вийти з залежності, до вас будуть а, перевірка така, так, перевіряти люди, оточуючі, з якими ви були, наприклад, так, ось, перевіряти вас. Та на що воно тобі, такими репликами, так, та на що воно тобі, що ти себе корчиш, і так далі, да ладно, успокойся, будь з нами, і так, ну, то есть різні бувають маніпуляції і так далі. Насправді, насправді, це вас Вселенна перевірятиме, так, Бог перевірятиме, чи дійсно ви хочете бути на стороні Бога? Чи все-таки вам зручніше і комфортніше, і класніше буде бути на стороні сатани? Тому що перемикатися з тої, з тої сторони або сидіти, як я кажу, на двох стільцях, не вийде. Розумієте? Ось таким чином вас Бог буде перевіряти, чи дійсно ви вартуєте того, щоб а, Бог допоміг вам вийти з цієї залежності і взяти на свою сторону, і в подальшому, щоб ви спаслися і мали вічне життя. Розумієте, це перевірка. Чи достоїн ти, щоб я давав тобі свою силу і справитися з цим всім. Ось так. Тому повторюся, перший етап – це діло плоті, другий етап – це звичка, і третій етап – це залежність. Як побороти гріх? На любій стадії ви зможете гріх побороти, якщо ви знаходитеся в адекватності, так, якщо у вас є ясність розуму, якщо ви чітко і ясно розумієте, що і, саме найголовніше, приймайте себе таким, якими ви є. Так, я там блудодійник, так, я е, алкоголік, так, я е, там бувший наркоман і так далі. І що з того? Дивися за своїм життям. Якщо ви це чітко, ясно проговорите людям, які цькують вас, які вас зупиняють, які а, понижують вашу самооцінку, і ви стидаєтеся піти в церкву, тому що ви якоби недостойні. А, там же такі святі всі люди. Ні, там не святі люди. Там бувають люди, що співають в хорі, а там вийшов і покурив. Розумієте, різні бувають. Кожен хай дивиться за собою, не дивіться ні на когось, і ніхто не вправі вирішувати, що з вашим життям робити, як а, жити вам, так, і як спасати вашу душу. Ось. І чи взагалі говорити, що ви достойні, чи ви недостойні а, спастися. Ніхто не вправі вам це говорити. Тільки ви вирішуєте, і тільки Ісус Христос е, і Бог Отець вирішує, чи ви, чи вас спасти, чи не спасти. Це ніхто не вправі вирішувати і командувати вами. Запам'ятайте собі, хоч би що хто вам говорив, що ви недостойні, куди ти йдеш, на що тобі ця церква, розслабся, ти недостойний сюди ходити, я не можу стояти біля тебе. І так далі. Не слухайте їх. Не слухайте таких людей, тому що такі люди, вони нічого не вартують, через них говорить сатана. Розумієте? Да.
Ось, тому таким чином, як побороти гріх? Звернутися до Ісуса Христа, стати на коліна і сказати, що я потребую тебе, я сам не в змозі побороти цей гріх, там, чи наркотики, чи алкоголь, чи блудодійство. Я не в змозі побороти це. Будь ласка, допоможи мені, спаси мене, я не хочу більше знаходитися на цій стадії. Все. І повірте, вам Бог дасть силу. Не зразу, можливо, можливо, це буде якась перевірка, чи, чи можливо, це просто ваші слова, чи він дійсно хоче перейти на мою сторону. Розумієте, Ісус буде вас перевіряти, тому що, тому що. Але Він знає, що Він зможе чітко, ясно вас, е, вам допомогти, вам відкрити істинну картину, так, і ви мож-, зможете побачити, що набагато класніше бути на стороні а, Ісуса Христа. Так, це буде, можливо, а, чуть-чуть, як я кажу, незручно. Чому? Пояснюю. Тому що є TikTok, тому що є Instagram, тому що є Ютубчик, тому що є а, нічні клуби, тому що є тусовочки а, з людьми, тому що є інші багаті тусовочки з людьми, а, біля яких ти какаби міг а, налагодити там якісь зв'язки і так далі, так? Але там потрібно пити, курити і, і тому подібні речі робити, розумієте? Тобто чуть-чуть буде незручно мати, е, ну, іти цим шляхом, щоб мати вічне життя. Ось, але просто задумайтеся, що варті, е, вартує більше. Чи тут тусовочки, ці всі е, зв'язочки і так далі, чи вічне життя і бути в Новому Єрусалимі, в Царстві Божому і жити вічно. І не згоріти в вогні, як ці згорять разом з сатаною. Розумієте? Про це пише сама Біблія. Давайте прочитаємо. Остання книга «Об'явлення», вона, ця книга, вона є пророчою книгою, її чомусь забороняє Папа Римський читати. Ось так само, як книгу Даниїла і Ісаї. Не суть. Так ось, «Об'явлення», книга Святого Івана Богослова, двадцять другий, останній розділ. А ми знаємо, що Іван був заключений за свої євангелізацію свою, так, а, на острові Патмосі, так, як в'язень. Ось, ну і, а, і до нього з'являвся ангел і показував, відкривав, що буде в майбутньому. Так ось, остання книга, двадцять друга, це вже завершена книга, ну, після завершення, так? Ось, а, ріка живої води і дерево життя. Ангел йому показав, що буде. І показав він мені, каже Іван, чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця.
Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому, і побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. Будьте чуйні, бо час бо близький. І сказав він до мене, ангел, це вірні і правдиві слова, а Господь Бог духів пророчих послав свого ангела, що він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить. Ото незабаром приходжу, блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І я, Іван, чув і бачив оце, а коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, та вклонив, щоб вклонитися йому. І сказав він до мене, та ж ні, бо я співслуга твій, і братів твоїх пророків, і тих, хто, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. І сказав він до мене, не запечатуй слів з пророцтва цієї книги, час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блажений, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами у місто, а поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня, а дух і невіста говорять, прийди, а хто чує, хай каже, прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Осторога. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, та накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цієї, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Той, хто свідкує, говорить оце, так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа зо всіма вами. Амінь. Інші грецькі тексти а, дають такі поняття, що потрібно, хто виконує заповіді Його. Тобто бути вірним Богові, так, мати віру в Ісуса Христа і виконувати заповіді Його. Ось такий двадцять другий розділ об'явлення Святого Івана Богослова, останньої книги. І ось що буде на небі: ріка живої води і дерево життя, а також буде новий Єрусалим. Тобі ж місто, яке буде що? Яке буде просто Так, як пише Ісус, Ісус Христос, так, Новий Єрусалим, невістка, невіста Агнця. Тобто там будуть тільки ті святі і вибрані, які що, двадцять перший розділ також можете прочитати, а які вибрали Ісуса Христа, які дотримуються Божих заповідей і які що? Повірили в Ісуса Христа. Ось таким чином. <clears throat> Тому у мене на сьогодні все. Якщо вам було тобі, тобі, вам корисною, підписуйся та клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До речі, до речі, а хто кому цікаво, так, що таке зло, що таке добро, хто, можливо, не чув про або чув про Ісуса Христа, про сатану Люцифера і взагалі не розуміє, що відбувається, можливо, думав, що це якісь вигадки і так далі. А я додала в свій опис а, перший important, важливий, важливе відео, так, а, ісповідь сатаніста, який розказував насправді, що відбувається і що а, дійсно є а, світ фізичний і світ духовний. Все, як написано в Біблії, так, тому що ми, нам сатана як? Нам сатана затьмарив розсудок, розум, так, відволіканням, оцим всім, так, соцмережами, танцюльками, а, різними е, все відволікаючими речами в цьому світі, так, щоб ми просто перестали сприймати е, реальність, перестали е, розуміти, що є фантастика, що є реальність, що, яка місія насправді в людини, так, на цій землі, вибрати між добром і злом, так, ось, і потім, коли людина відходить від Ісуса Христа, ось, немає, тобто, захисту, так, ось, цієї оболочки, ось, і а, все, вона в руках сатани, демонів, розумієте, злобних духів оцих, і вони роблять з тобою все, все, що заманеться, і тобі там щось стається з тобою, чи ще щось, чи ще щось, розумієте? Ось таким чином. Подивіться, або буде дуже цікаво вам багато що дізнатися. А також а, читайте Біблію, не забувайте читати Біблію, притчі Соломонових, Ісаї, Даниїла. А, взагалі а, можете прочитати цілий Новий Завіт, так, він дуже корисний до навчання. І до наступної зустрічі. Пока-пока.